Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це те, чи можна під час цвітіння щось робити з нашими виноградними кущами, чи можна поливати, підживляти і так далі. Щоденно ці дзвінки безкон-, безкінечні, люди пишуть і дзвонять, і питають, що робити, коли виноград цвіте. Битує таке, така думка, що під час цвітіння не можна взагалі нічого робити, до винограда не підходити ні в якому разі, щоб десь не порушити баланс його цвітіння, баланс його спокою, так, так сказати, і тому подобне. Ну, дивіться, виноград цвіте у нас переважно десь на протязі двох, а то і трьох тижнів. Якщо ми два або три тижні не будемо підходити до наших кущів, ми отримаємо, ну, непролазні хащі, джунглі і так далі. Він заросте так, що буде, ну, зовсім е, некомфортно потім з ним працювати, і досить буде складно його розпутувати і підв'язувати і так далі. В цей період ми з виноградом робимо завжди все, що йому потрібно. Потрібно його підв'язати, ми підв'язуємо. Потрібно пропасинкувати, ми підпасинкуємо. Потрібно прочеканити, чеканимо. Потрібно полити, якщо є потреба в цьому, ми поливаємо. Не зважаємо на те, цвіте він, не цвіте. Ну, наприклад, от теж кажуть, не мо-, не можна поливати під час цвітіння. А якщо під час цвітіння пройшов сильний дощ, залило досить сильно. От вчора мені люди дзвонили з Полтави, наші знайомі колеги, що пройшов дуже сильний ливень, залило страшенно. І що ви зробите? Ну, це форс-мажор. А ми, якщо потрібно полити виноградний кущ, ми ж не робимо йому якийсь там сильніший форс-мажор. Ми робимо той полив, який не по-, потрібен зараз в цей період кущу. Якщо у нас стоїть сильна спека, суха земля, під час цвітіння любій рослині потрібна волога, і цю вологу потрібно їй дати. Тільки не давайте фанатично там багато, заливайте там по сто чи по двісті літрів. Залийте йому там два, два, три, чотири відра, цього достатньо. Тобто ви будете підтримувати певний баланс вологості під кущем, і це буде сприяти кращому і розвитку самої рослини, і кращому цвітінню. Це при умові, що стоїть спека. Якщо у вас пройшли сильні дощі, звичайно, цього робити не потрібно. Якщо бачите, що кущі десь заслабли в розвитку, дайте разом з поливом і підживлення. Будь то органічними добрами, той же коров'як там, чи курячий послід, чи, наприклад, мінеральні добрива, та ж, наприклад, амоф-, нітроамофоска, чи якісь інші сполуки. Що, що у вас є під рукою, в цей період це можна додати. Особливо азотні добрива зараз також дуже актуальні, тому що йде зараз буйний ріст, і рослина споживає дуже велику кількість азота. І в цей період потрібно додати ще досить хороші дози і фосфора, тому що фосфор зараз необхідний для зав'язування ягід і для розвитку ягід також. Так що комплексні сполуки під корінь також можна давати. Єдине тільки, що не бажано робити в цей період, це обробляти наші суцвіття, які цвітуть інтенсивно. Під час цвітіння не потрібно обробляти всякими засобами захисту.
І також при умові, що вони не потребують цього захисту. Якщо ви помітили, що у вас десь є прояви захворювання, там мільдю проявилося, наприклад, чи оїдіум, чи сіра гниль, в цьому випадку обов'язково обробіть навіть по суцвіттях, якщо є потреба. Хай ви там підпалите, може, якусь квіточку, одну, дві, три, десять, але ви збережете рослину від цієї вспишки захворювання, яка може пошкодити взагалі весь розвиток і подальші цієї рослини. Так що ми працюємо завжди, немає значення, цвіте він чи не цвіте, цвіте, ні в якому разі не нехтуйте тими операціями, що потрібно зробити на кущу під час цвітіння чи не під час цвітіння, вовремя його підв'язуйте, пасинкуйте, проводьте всі зелені операції, що потрібно, проводьте обов'язково підживлення, полив, якщо це необхідно. Якщо в цій, в цьому потреби немає, звичайно, ми цього не робимо. Звичайно, все, що я це перечислив, бажано зробити перед початком цвітіння, тобто я маю на увазі полив, підкормку, але коли ви цього не зробили, в силу різних обставин, буває зараз в нашій країні дійсно йде війна і всякі бувають випадки, і є у вас потреба, є можливість зробити полив або підживлення в цей період, в будь-якому випадку робіть це. Ми це робимо завжди, не нехтуємо ніколи цим. Цвіте виноград чи не цвіте, але є, є потреба в кущеві, в цьому ми його робимо. Немає потреби, не робимо. Е, також дуже часто, особливо останніми днями, приходять е, е, повідомлення і багато фотографій люди скидають на Viber, що виноград цвіте і він зараз пожовтіло листя, пройшли перед цим якісь сильні дощі, пішов хлороз, що робити під час цвітіння, коли він хлорозує. Ну, якщо ми зараз не приймемо ніяких мір, то через певний час він пожовкне ще більше і запилення буде взагалі практично нульове, і ми отримаємо негативний результат. Якщо у вас він пожовтіло листя і потрібно зробити обробку препаратами заліза, там той же хелат заліза чи ферелен, обов'язково це зробіть, тільки старайтеся, щоб мінімізувати попадання самого препарату на, на квітку. Робіть це верхній, верхню частину пагонів обробляйте, зазвичай вона і жовтіє, а на суцвіття бажано, щоб мінімально попадало, щоб його не підпалити. Бо ці препарати трошки агресивні, десь якусь підпал тичинки або приймочки маточки вони можуть зробити, і ця квітка може бути пошкоджена. Але якщо, ще раз наголошую, якщо ця потреба є, обов'язково це робіть. Не перечекайте, наприклад, певний час, там неділю чи другу, поки він оцвітеться. Це не бажано, тому що все-таки рослина за цей час буде втрачати в своєму розвитку, і ця грона, навіть яка у вас могла і оцвістися, за той час може втратити хлорофіл листок, і ця грона може взагалі засохнути і не розвиватися подалі. Так що краще десь підпалити частково квітку, чим втратити взагалі всю грону. Ну, це я, моя така думка, це я так роблю і цим досвідом з вами хочу поділитися. Ну, я думаю, на цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Це просто так Ми випустили із-за того, що все-таки багато звернень, що робити в цей період, і от хотілося б цю інформацію до вас донести. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!